Треба скільки тих браслетів, Галь?
Всім треба браслети захисні. Тут вплетені 90 та 50 псалом. Ці браслети. Ось тут саме оці ремінці. Отут вплетені захисні молитви. Ці браслетики розтягуються. Погано, може, покажу, але вони мають таку застібку, яка що?
На вузловий такий замочок, який затягується і тримається.
У мене вже не хватає слів. Да, ось, бачите, змогла розтягнути. Можна вдягнути на будь-яку ручку, затягнути по руці, буде гарно триматися цей браслетик. Зараз у Саші вдіну, він покаже вам. Покажи зворотну сторону.
Ну, хрестик щось я не дуже.
Ось тут затягується. А що хрестик?
А ну, на зворот, на другу сторону.
Ну, неправильно вдягнула.
Да.
Хрестик виконаний з гагату, намистинки гагат, плетений з чорного паракорду. Вартість такого браслета 120 гривень. Є дуже великий асортимент. Переходьте на сайт, сайт в шапці профілю «Іконна лавка». Переходьте, замовляйте браслетики.